Ми продовжуємо, дівчатка. Ну що, ви вже готові до свят? А зараз будемо вам презентувати такі класні набори, такі комплекти. Настільки а, одразу в мене піднявся настрій, коли мені в студію занесли. А, не забувайте, що вартість ви формуєте, ви телефонуйте, номер скоро з'явиться на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ну що ж, давайте розглядати наш комплект сьогодні. А, в такому пакуванні йде ось такий пакетик, так, святковий, а, буде мати всередині у нас, дивіться, як буде красиво, так, ось такий пакетик з паняшечкою, такою гарною конячкою. І далі що ми бачимо? Я зараз дістаю це пакування, подивіться взагалі, яка краса всередині. Зустрічайте ексклюзивний набір кухонних рушничків, що принесе тепло та затишок у ваш дім. Три розкішні рушнички в одній святковій упаковці. Ідеально для подаруночка. Кожен рушничок має практичний розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Ідеально підходить для будь-якої а, кухонної роботи від а, витирання посуду, так, до догляду за руками, так, просто протерти ручки або, можливо, посуд теж протерти. А, ексклюзивний дизайн, так, ніжні кольори, сірий, лавандовий та такий бусковий, а, прикрашені милим, вишитим зображенням поні, що створює святковий радісний настрій одразу просто. Рушники м'якесенькі на дотик, мають відмінні поглинаючі властивості та стійкі до прання. Набір упакований у а, таку прозору коробку, так, перев'язану яскравою червоною стрічкою, що робить його готовим презентом, який не соромно вручити. Ну, погодьтеся, сусідка запросила, раз ви вже взяли з собою такий подаруночок. А, дизайн рушників а, перегукується з чарівною святковою тематикою, як і подарункова. Ем, Так, як і подарунковий ось цей пакетик у нас теж, зверніть увагу, так, ось ці пакетики теж з паняшечкою додають атмосферу такої, такого затишку. А далі хочеться ще, можливо, зараз кожен рушничок вам продемонструвати. Зараз я вам буду демонструвати ще кожен рушничок в розгорнутому стані. Подивіться, ось ще в такому розгорнутому варіанті. А, розмір, зверніть увагу, двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. А код товару Д Т двадцять нуль один. Не забувайте називати код товару Д Т двадцять нуль один. Зараз вам кожен колір по черзі продемонструю, щоб ви мали змогу насолодитися, так, кожним кольором. Тому не пропустіть, це не просто рушнички, це такий маленький шматочок Чарівництва для нашої кухні чи чудовий продуманий подарунок для наших близьких, рідних. А, до речі, йдете до когось на новосілля, от що взяти? От рушничків ніколи не буває забагато, так? Коли господиня йде до господині в гості, точно знаємо, так? Подивіться, і такий лавандовий красивий відтіночок. Замовляйте прямо зараз ці рушнички. Набір з трьох рушничків, так, я нагадую, що в трьох кольорах іде, але найбільше мені подобається а, ця коробочка. В нас же є перше падіння вартості. вісімсот п'ятдесят гривень. У нас перше падіння вартості. Ось такі у нас а, ошатні сьогодні гарнесенькі рушнички. Так, нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте просто зараз. Хочу ще раз роздивитися це пакування. Подивіться, перев'язано ось такою стрічкою. Ну це так красиво, так мило. Подивіться, як вони, ці паняшечки, а, просто заглядають до вас і кажуть: беріть мене, беріть, ми хочемо до вас прикрашати вашу кухню, вашу оселю і створювати для вас саме такий святковий настрій. Замовляйте прямо зараз і отримуйте цей набір із трьох кухонних рушничків за вісімсот п'ятдесят гривень. Код товару, нагадую, Д Т двадцять нуль один. Нагадую, що ви формуєте вартість, тому активніше телефонуйте і нехай буде іще а, додаткова знижка на цей чарівний комплект. До речі, він іде не просто в коробці подарунковій, так, так прикрашеною стрічкою червоною, а іще й в пакетику. Давайте ще раз нагадаємо, в якому пакетику до вас вони будуть приходити з чарівною паняшечкою. Ось такий пакетик ще, подивіться, як це мило. І ось так це буде виглядати. А, вона сюди ось так ідеально лягає, так, цей бантик трішки виглядає празниковий, можна його туди заправити. Подивіться, ось такий пакетик. А чому у нас затихла музика, пане режисер? А ну, давайте мені гарні новини в студію. О, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вітаю всіх, хто щойно зателефонував, придбав за попередньою вартістю, але зараз вам буде всім перерахунок. Тобто сьогодні за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте ось таке класне пакування а, трьох рушничків, святкове, так, якраз на подаруночки те, що треба. А зараз ставлю сюди назад, щоб ви бачили ось такі у нас кульочки, так, пакетики празникові і ось таке пакування йде рушничків. Самі рушнички ми з вами теж роздивилися ближче. Називайте код товару Д Т двадцять нуль один. Так, зараз можу ще раз вам продемонструвати рушнички. Боже, цей лавандовий, я взагалі в нього закохана. Ну, подивіться, які йдуть мікрофіброчка, ви ж знаєте її властивості. Вона прекрасно вбирає вологу і віддає. А, які класні у нас сьогодні тут паняшечки, так, теж додають святкового настрою, атмосфери. Тканиночка сама по собі дуже приємна, а, до, коли ви до неї торкаєтеся, так, і при цьому вони дуже практичні, ці рушнички.
На кухні це саме те, що треба. Наші помічники, боже, це як шкарпетками, багато не буває, дівчата постійно зношуються. А якщо прийде хтось в гості, треба якийсь красивий парадно-вихідний рушничок ще так само а, дати а, на коліна, так, вашим гостям. Ну і взагалі, а, ось за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а, ч-, як? Щ-, подарунок? Тобто ми трьома рушничками сьогодні не обходимося. Тобто сьогодні ще ось такий подарунок. Я думала, це наступний лот, боже, а тут ще прекрасніше, дівчата. Я не знаю вже, що краще, чи подарунок, чи наш основний лот. Тобто ви сьогодні... А скільки штучок таких у нас буде йти? Чотири? Серйозно? Боже, тобто ви отримаєте сьогодні за шістсот дев'яносто дев'ять гривень не просто комплект з трьох рушничків, а ще ось таких чотири прихваточки ідуть в подаруночок. А, ідуть ось такі прихваточки в подарунок, чотири штучки. Колір, звісно, буде рандомний йти цих прихваток. А, так, зараз покажу вам, мої хороші. Ось це у нас ідуть такі рушнички, прихватки в подаруночок. А, чотири штучки буде у нас. Єдине, що колір буде йти рандомний, але кожен колір, ви подивіться взагалі, який чудовий. Це у нас така, а, красива теж, е, іде. Е, і, Боже, яка наступна паняшка гарна. Зараз ми з вами дивимося. Так, коні. Коні, бі-, е, принц на білому коні, так? <laughs> Далі, дивіться, яка паняшечка, подивіться. Взагалі сюди прям в комплект тон в тон, ви бачили? Тільки в три де-версії. Взагалі ідеально. І це у нас іде в подаруночок чотири таких рушнички-прихваточки. Так, невеличкі рушнички, теж мікрофібра, дуже приємні. І зверніть увагу, що вони йдуть в такому форматі три де, так, дуже красиві, йдуть яскраві візеруночки. Тому за шістсот, ой, який казковий, подивіться. Ну, ніби картина взагалі. А ось такі прихваточки йдуть рандомно до вас, їх буде чотири штучки. Тобто ви отримуєте не просто три рушничка в комплекті, а ще чотири ось таких рушничка-прихватки в подаруночок до комплекту основного, в якому у нас три рушничка йде. А, нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Я навіть не знаю, який мені тут більше <laughs> подобається візерунок, але ось цей взагалі підкорює. Ідеально прямо, а, дивлюся до нашої паняшечки, так, сюди. Сестричка чи братик. <laughs> шістсот дев'яносто дев'ять гривень за наш комплект. А, з, нагадаю, бо я вже захопилася саме нашими рушничками. У нас чудовий комплект, так, в подарунковому пакетику, в подарунковому пакуванні. Ось така коробочка. Тут іде три рушничка, мікрофіброчка, а, з візерунком паняшечок. А потім на додачу в подарунок ви отримуєте чотири ось таких прихватки. Вони будуть рандомні кольори вже йти. Тут кожен колір яскравий, красивий, неповторний.
І дійсно а, якість гарантуємо, тому що це йде мікрофібра. Ви вже знаєте її властивості, її якості, і вони дійсно не поступаються, так? А саме, як ми звикли раніше, були оці вафельні рушнички. Ну, я вафельні якось, м, не знаю, у мене вони, оце, вони щось мені вологу так швидко не вбирають. От <laughs> після мікрофібри я вже не можу. У мене там є один, а, мені подарували, і я от щось уже не можу. Я витираю, воно не витирається, не вбирає вологу. Я звикла, що мікрофібра раз і швидесенько вібрала вологу. І, і все, і вже у мене мої справи перероблені. Так, ну що, у нас дуже мало нагод залишається дійсно, тому нам час рухатися далі. Ви хочеш дозамовляйте, попереду свята, не забувайте, що і Новий рік, і Святого Миколая, так, і Різдво, і треба буде щось покласти і під подушку, і під ялинку, і, можливо, так в гості просто приїхати не з пустими руками. А це дійсно актуальна пропозиція. Тому робіть свій вибір, а ми рухаємося далі.